Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про українське радіо. День українського радіо відзначають шістнадцятого листопада. Перша радіопередача вийшла українською мовою в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Українське радіо входить до десятки перших мовників Європи. На цій фотографії зображено перше радіо України, яке з'явилося в місті Харкові. По радіо люди слухали класичну музику, українську та світову літературу та фольклор. Раніше радіоприймачі були електричні та бездротові. В наш час дорослі та діти можуть слухати радіо будь-де. В телефоні, в кімнаті, в комп'ютері, в магнітофоні і навіть на природі. Українське радіо – це частинка українського народу, яке відзначають в Україні з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Дякую всім за увагу!